Давайте розглядати конкретні схеми цифрового підпису. Значить, ми їх розглядаємо не в хронологічному порядку. Ми почнемо з системи цифрового підпису Ельгамаля, тому що вона мені подобається значно <laughs> більше за всі інші класичні схеми. От. На RSA я там якусь значну частину лекції буду вам розказувати, чому RSA погана. От. З Ельгамалем такого не буде. Значить, коротше, от в тій самій роботі, де Ельгамаль запропонував схему асиметричного шифрування, він запропонував і схему цифрового підпису. Це вже був 85-й рік, воно вже, типу, 8 років бурлило. Вот. Але з точки зору там формул, скажімо, вони дуже різні. Так, тобто схема шифрування Ельгамаля і схема цифрового підпису Ельгамаля, вони дуже різні математично, хоча ідеї закладені однакові. Вот, і прям, ну, добре, я потім поясню, чому мені подобаються ідеї Ельгамаля. Значить, Ельгамаль одразу створив підпис, який принципово рандомізований, тобто його інакше не можна зробити, тільки рандомізованим. Вот. Це схема підпису без відновлення повідомлення, тобто з підпису неможливо дістати, що, власне, підписувалось. Вот. Ну і да, він ґрунтується на дискретному логарифмуванні, на складності цієї задачі в конкретних групах. Генерування ключів, воно так само, як і в схемі шифрування. Тобто у вас є велике просте число P, у вас є вже елемент великого простого порядку Q, вот, і довжини P і Q визначаються параметром безпеки. Вот. Секретний ключ – це якесь випадкове число за модулем Q. Відкритий ключ – це вже в степені секретний ключ за модулем P, от, яке ми позначаємо як Y, і трійка оцих загальних параметрів P, G і Q. Вот. Для систем цифрового підпису ще більш критично, щоб загальні параметри доєднувалися до відкритого ключа і цілісність всієї цієї конструкції зберігалась разом. Тому що тут перевіряння підпису – це поза Алісою, воно назовні від неї, вона не може контролювати цей процес. От, відповідно, якщо аналітик поміняє там параметри, так що G дорівнює одиничці, Y дорівнює одиничці, і будь-який тоді мотлох буде перевірений як правильний підпис, це, ну, не кошерно. Вот. Тому загальні параметри теж треба захищати. Вот. Далі, постановка підпису, да, вироблення підпису. Тут перше ключове розходження із схемою шифрування. Шифрувались у нас повідомлення як числа за модулем P. Підписується повідомлення як числа за модулем Q. Тобто повідомлень для підпису у схемі Ельгамаля значно менше, ніж повідомлень для шифрування. Ну, просто інша множина M, буквально. От.
Але ідея, ну, така сама, у нас генерується одноразовий ключ і обчислюється число R, це фактично одноразовий відкритий ключ. От, в шифруванні це було число C1. От, а далі обчислюється число S за ось такою формулкою. Значить, формулки, бачите, є повідомлення, є секретний ключ, є одноразовий секретний ключ, от, і є оце R, власне, відкритий ключ, який тут береться за модулем Q, відповідно, з ним щось відбувається. Значить, якщо вийшло, що S дорівнює нулю, ми генеруємо інше K. От. Тобто не можна, щоб S дорівнювало нулю. Ну, я думаю, ви вже бачите чому, але потім я ще поясню. От. І коли у нас нарешті одержується підпис, в якому S не дорівнює нулю, то, от, власне, пара ось цих чисел R і S, це і є цифровий підпис під повідомленням M. Перевіряння підпису. Значить, нам на вхід дається повідомлення M, підпис RS і відкритий ключ Y і загальні параметри. І той, хто перевіряє, Боб або Віктор, він verifier, так, на що він робить? Він бере Y в степені R, множить на R в степені S і дивиться, чи співпадає це число з числом вже в степені M за модулем P. Вот. Значить, ось це рівняння, воно називається перевірочне співвідношення схеми Ельгамаля. У нас, власне, ну, фактично в усіх цифрових підписах процедура верифікації, вона буде ґрунтуватись на якомусь перевірочному співвідношенні. Тобто це буде термін, яким я буду часто користуватися. От в схемі Ельгамаля ось таке перевірочне співвідношення. Якщо воно виконується, то підпис приймається як правильний. Якщо не виконується, підпис не приймається як правильний. От, додаткові перевірки тут можуть бути, про це я теж трохи згодом скажу. Так, подивіться уважно, чи є у вас питання до того, як формується підпис Ельгамаля. Зверніть увагу на розмір. У вас підписом є пара чисел, одне за модулем P, інше за модулем Q. Вот. А в системі шифрування це було два числа за модулем P. Вот. Ну, Q зазвичай значно менше, ніж P, ну, в сучасних реалізаціях, так? Відповідно, там підпис, він коротший, ніж шифротекст. Вот. Це теж така відмінність схеми підпису від схеми шифрування. Так, ну давайте на особливості тоді подивимось. Ну, по-перше, перевірка коректності. Значить, дійсно, якщо ми візьмемо y в степені r на r в степені s і підставимо те, що ми знаємо про ці числа, вот. І от дивіться, Це техніка, яку вам теж потрібно в голові постійно тримати. У вас R – це G в степені K за модулем P. Значить, там, де у вас ідуть обчислення за модулем P, ви можете робити таку заміну. А от в чисельнику, чисельники, вони, чисельники, ну степені, коротше, да? Вони обчислюються за модулем Q, тому що Q – це порядок G. І там R не можна підставляти, що це G в степені K, тому що це G в степені K за модулем P, а не за модулем Q. От. Тому в степенях R залишається R, а знизу, да, в експонентах, там, ну, ми його міняємо, тому що там за модулем P. От, коротше, поміняли, Y поміняли, R поміняли. Вийшло у нас G в степені XR плюс KS. Але ж S, як ми пам'ятаємо, це K мінус перший на M мінус XR. От, і у вас K скорочується. А потім, коли дужки відкриваємо, і XR скорочується. Залишається тільки G в степені N. Вот. <clears throat> Тому да, перевірочне співвідношення коректне, якщо ваш підпис коректний. Тобто всі його складові обчислені саме так, як ми цього очікуємо. Вот. Далі, як зробити схему цифрового підпису Ельгамаля з геш-функцією? Ну, вам просто, як ми описували в загальному підході, там, де у вас було повідомлення M, тепер треба, щоб стояла геш-функція H від цього повідомлення. От, тобто, фактично робите дві заміни і все, у вас схема підпису з геш-функцією, все працює, як і працювало перед цим. Ну, да, єдине обмеження, що якщо у вас геш, так, воно знову каже, що connection unstable, я тебе ненавиджу, Zoom, не роби так. І знову я з'являюсь, от я потім, мабуть, як це, підмонтую, щоб це було один шматок відео. Значить, ще раз повторюсь, якщо у нас геш довше, ніж Q, то тут з'являються так звані майже колізії. Да? Коли вам треба, щоб збігались від гешу не все значення, а тільки перші 160 бітів, там, умовно. От. Майже колізії будувати простіше, ніж звичайні колізії, тому треба це враховувати у оцінках ризиків безпеки. Вот. Але або простіше просто взяти геш-функцію, значення якої, ну, за довжиною вкладається в модуль Q. Ну і відповідно тоді вам не треба на це дивитись, воно автоматично буде досягатись. Так. Окей. Так, ну тут я спитаю, чи є у вас питання? Про всяк випадок. Так, добре.
Ну, тоді дивимося, що у нас далі. Значить, особливості. Значить, знову таки, в оригінальній роботі Ельгамаль пропонував обирати в якості G-генератор. От. Тоді Q це P-1, у вас підписів тоді буде φ від P-1 штук, можна порахувати, якщо ви знаєте, що таке P. Але, знову таки, зараз це вважається поганим підходом, причому для підписів воно теж погано, чи то навіть не більш погано, ніж для шифрів. Тобто у вас не виконується припущення Decisional Diffie-Hellman, відповідно, велике питання щодо стійкості системи. От. Зараз у нас в усіх реалізаціях Ельгамаля використовується, ну, підхід Шнора, що у нас Q повинно бути великим простим числом. От. Не обов'язково дуже великим, як число P, але достатньо великим, щоб атакам запобігати. От. Значить, якщо у нас Q просте, то тоді у нас тільки K дорівнює нулю заборонене, <clears throat> бо K, ну, ми повинні взяти таке K, яке обертається, бо там K в мінус першій фігурує, так? От. Значить, відповідно, у нас буде для кожного повідомлення Q-1 можливий підпис. Тобто вимога, що у нас рандомізація, вона починає виконуватись. Підписів буде для кожного повідомлення багато, і вони випадково обираються, значить, за допомогою цього значення K, яке ми випадково генеруємо. Чому треба уникати значення S? Ну, насправді, якщо ви візьмете цифровий підпис Ельгамаля, в якому S дорівнює нулю, перевірочне співвідношення буде працювати. Тобто там нічого не порушується з точки зору, типу, правильності формул. Але якщо S дорівнює нулю, то це можливо тільки в одному випадку, коли M дорівнює RX. M відомо, R відомо. Хоп, ми знайшли секретний ключ X. От. Тобто це значення, яке зливає просто секретний ключ, тому ми не можемо його продукувати. Вот. Ну і, власне, в усіх схемах типу Ельгамаля, їх дуже багато, вот, там завжди є у підписів, типу, одне-два заборонених значення, які не можна публікувати. От. І в таких випадках треба, ну, просто генерувати якесь інше K, вот, і запускати процес вироблення підпису наново. Вот. Ну, імовірність, що у вас з'явиться S дорівнює нулю, ну, буквально 1 на Q. Вот. А Q це там, типу, 2 в 160, щонайменше. То, відповідно, ймовірність, що у вас таке виникне, воно дуже мала, але все одно це треба перевіряти, тому що, ну, ризик є ризик. Так. Щодо повторного використання одноразового ключа. Для схеми шифрування це було погано, тому що той, хто поламає перше зашифроване повідомлення, автоматично поламає і друге. Для схеми цифрового підпису наслідки значно більш катастрофічні. Ми буквально зливаємо секретний ключ таким чином. Значить, тут дивіться, якщо у нас є два підписаних повідомлення, На одному К. Так. Тобто тут же в степені К, тут же в степені К, тут К в мінус першому, тут К в мінус першому. Тоді аналітик перше, що бачить, що R дорівнює R'. Ага, каже аналітик. Цей бовдур використав однакове К. Значить, беремо другі частини. Так, значить, тут всі системи вони за модулем Q. Так, значить, першу, ну, подумки множимо на K, другу подумки множимо на K, потім множимо на S' на S, віднімаємо одне від одного, K скорочується, залишається формулка для X. Вот. Ну, тут не ділення, звісно, тут множення на обернений. От, я це знову-таки для компактності записав так. Тобто, якщо ви даєте два різних підписаних повідомлення, які були згенеровані з однаковим K, аналітик бере і знаходить ваш секретний ключ. Тому ви прям зацікавлені, щоб у вас К завжди було різне. Більш того, є роботи, які показують, що в принципі, якщо К нерівномірне, якщо К протікає не повністю, там декілька бітів його можна дізнатись, це все приводить до втрати секретного ключа. Просто не так швидко. Так? Тому, власне, для схеми Ельгамаля і для цифрового підпису, і для шифрування, ну, одна з ключових вимог – це те, що у вас повинен бути якісний генератор випадкових чисел. Щоб генерування ось цих К, ну, дійсно було якісне. Вот. Бо, власне, всі інші способи прокрутити дірки в схемі Ельгамаля, вони не працюють. Вот. Так. Чи є у вас питання до цього? Окей. Так, і да. Значить, одна з атак, яку нам треба розглянути, атака Блейхенбахера, це не та атака Блейхенбахера, про яку я згадував це на минулій лекції. В нього є дві атаки. От. Ця менш відома насправді, тому що вона така доволі вузька, від неї легко захиститись. Але на початку це теж було незрозуміло, що треба так робити. Коротше, Блейхенбахер показав, як можна будувати селективні підробки під схему Ельгамаля. Ну, під plain схему Ельгамаля, якщо що, да, бо з гешами тут так не вийде. Хоча може і вийде насправді. Коротше, що робиться? Значить, у нас є правильний підпис під повідомленням М. Да, оце ми знаємо одне правильно підписане повідомлення. Нам треба інше повідомлення. А, до речі, з гешами теж вийде, просто U треба інакше обчислювати. От, значить, я обираю повідомлення, яке вона хоче підписати. Що вона робить? Значить, обчислює ось це U, M' поділене на M. S' просто множить на U. Так? От. А потім За допомогою китайської теореми про остачі знаходить ось таке число R, яке за модулем P співпадає з R старим, а за модулем Q це буде як RU. Вот. І фактично, що робить Єва? Вона міняє отой невідомий для неї ключ К одноразовий. Так, вона його десь там подумки множить на U. Вот. Так, трішки заговорююсь вже. Ну, коротше, якщо ви візьмете перевірочне співвідношення схеми Ельгамаля і підставите у нього M', R' і S', да, M' дорівнює M помножене на U, S' дорівнює S помножене на U, а R', в залежності від того, буде воно стояти в основі чи в степені, буде мінятись на ось ці два значення. І ви побачите, що там U це просто скоротиться. Тобто він його штучно вносить в це співвідношення і розпихує по RS, фактично. От, щоб воно там скоротилось всередині. Вот. І, ну, все, це підробка. Причому селективна підробка. Чому вона не поставила хрест на схемі Ельгамаля? Тому що від неї легко захиститись. Ну, ми знаємо, що підпис RS, R – це число за модулем P, S – це число за модулем Q. В підробці Блейхенбахера R' завжди буде більше, ніж P. Тому що, ну, як там каже китайська теорема про остачі, розв'язки ось цієї системи, вони будуть, типу, на рівних відстанях стояти за модулем P. От, ну, воно буде розв'язок за модулем PQ єдиний, так? От. Але якщо ми будемо брати за модулем P, ну, вони там будуть стояти в кожному інтервалі по одній штуці. І в інтервалі від 0 до P там це значення це R. Воно зайняте, R' не може туди потрапити. От. Тобто R' буде завжди більше, ніж P. І нам просто в верифаєрі треба на початку перевірити, що підпис задовольняє базовим обмеженням. Так? Що числа від 0 до P і від 0 до Q відповідно. Вот. Тому, да, неприємно, але, на щастя, легко захиститись. Вот. Але, ну, знову таки, ви на практиках ще будете розбирати Ельгамаля, ви бачите, там і екзистенційні підробки існують в суттєвій кількості. От. Тобто системи, які описуються просто алгебраїчно, ну, мають і багато простих алгебраїчних властивостей. Не всі з них нам приємні. От. Але в цілому, оце все це такі дрібнички, насправді.
Схема Ельгамаля, вона дуже дуболомна в тому сенсі, що, ну, якщо Q просте і P просте, то ніяких інших способів щось там десь просверлити немає. Вот. Ніяких способів задачу дискретного логарифмування собі спростити немає. Вот. Вам треба лише що якісний генератор, щоб генерувати одноразові К. Все. Цього достатньо. Вот. Ну, достатньо щонайменше для як це, того базового розуміння захищеності, яке було. Вот. Для того, щоб зробити її непідроблюваною, ну, треба форматування повідомлень вводити. От, про такі форматування ми потім поговоримо. Так, ще у вас питання до Блейхенбахера? Окей. Тоді останнє, що треба сказати про схему Ельгамаля. Ельгамаль, він насправді створив конструктор, як будувати схеми цифрового підпису. І це теж одна з його заслуг, які він навіть, я так розумію, не усвідомлював, коли публікував свою систему. Значить, дивіться, ми можемо що зробити? Значить, підпис. Підпис буде складатись з двох частин R і S. R – це дійсно, типу, одноразовий відкритий ключ. Він генерується як в звичайній схемі Ельгамаля. А частину S ми будемо знаходити з такого співвідношення, де параметри А, Б і С – це будуть якісь варіації з R, S, M, констант і всіляких їх комбінацій між собою. Вот. Ну, там можна R на S перемножити, скажімо, і там А буде дорівнювати R на S, да, там щось там в квадрат піднести, ще щось таке. Да. Ну, щоб було відносно просте, щоб легко було обчислювати, але при цьому, щоб оця система, ну, система одне співвідношення, розв'язувалась відносно S. Тобто можна було б з неї S однозначно знаходити. Вот. І тоді ось таке перевірочне співвідношення буде задовольняти ось такій системі рівнянь при постановці підпису. І, ну, це не жарт. Дійсно, більше тисячі варіантів схеми Ельгамаля можна побудувати таким чином. У мене була манівська дипломниця, вот, якій я там поставив задачу <laughs> узагальнити атаку Блейхенбахера, власне, на узагальнення схеми Ельгамаля і подивитися, що і як можна там робити. Вот. Ну, вона, як це, лихо Значить, там один клас узагальнених підписів займав щось 720 штук. Вот. От всілякі різні комбінації R помножити на S, S помножити на M і так далі. Так, з плюсами і з мінусами в різних місцях. Вот. В іншому класі там було 48 штук, він був такий доволі простий забудови. Ну, коротше, ну, тобто 800 штук підписів людина перебрала там за тиждень роботи буквально, да? Вот. Тому, вот, а це ж, ну, круто чим? Наклав хтось патент на свою схему цифрового підпису, побудовану як схему Ельгамаля. Ви берете там, значить, R S місцями міняєте, <laughs> плюс на мінус ставите в одному місці, хоп, у вас інша схема. От. І якщо вийде так, що якісь схеми ну, набудуть якихось поганих властивостей, легко перебудовувати і дивитись, чи буде в нових варіантах ці властивості виконуватись чи ні. От. Ну, от, власне, як ми перевіряли, чи застосована атака Блейхенбахера до цих узагальнених схем, ну, на жаль, застосована майже для всіх, просто іноді доволі в складний спосіб. Тобто не так просто, як на оригінального Ельгамаля. Вот. Тому таке. Мя. Вот. Забігаючи трішки наперед, сучасні варіанти схеми Ельгамаля, вони перекладені на систему еліптичних кривих. Вот. Ну і є там умовно, типу, американський стандарт, німецький стандарт, корейський стандарт, російський стандарт, український стандарт, там ще якісь країни теж розважаються національними стандартами, є група міжнародних стандартів. Вот. Ну, це все узагальнені схеми Ельгамаля з різним набором <laughs> оцих шнях. Вот. Тобто люди брали якийсь варіант, який їм був до душі, який їм виглядав красиво, і робили з нього схему цифрового підпису на рівень національного стандарту, щоб не співпадало з іншими стандартами. Тут це дозволяється, бо тут, ну, величезна варіативність у підході. Так, добре, тоді цю частину на цьому завершуємо, їдемо далі.